Привіт! Друзі! Знову в мене до вас прохання. Де коментарі? Як не одне, то друге. Дивитеся відео, є перегляди, є вподобайки чи лайки. Коментарі нуль, зеро. Чому? Ну ви ж ставите лайк, вам сподобалось. Ну напишіть хоча б пару слів. Чудово, дуже сподобалось, не сподобалось, не поставив лайк, тому що не ти. Любий коментар, любий, який ви можете написати. Не потрібно писати, є деякі люди, я дуже вдячна, пишуть багато. Але якщо ви не хочете писати багато, напишіть чудове відео, чи о, яка молодець, чи не молодець, тато, тато, чи тето, тето, чи любий коментар. Давайте зробимо так. Самому активному коментатору, самому активному, хто хоче. Просто так, на протязі місяця дивимося, хто саме більше пише коментарів. Я зі своєї пенсії гарантую триста гривень. Ну, вибачте, це не така тяжка робота, але хто буде активно коментувати, буде такий подарунок на Різдво. Дякую щиро!